Друзі, всім доброго, як кажуть, часу. Е, ви всі давно мене прохали, щоб я вам розповів е, власний метод утримання раків Яббі Вулкан. І от нарешті, ну, прийшов я на розводню. І думаю, дай же я вам, друзі, розповім, як же ж правильно. Ну, не, не то, що правильно, а як ми це робимо і вважаємо правильним. Ось дивіться, лізе він на, на посуху. Це що значить? Це, коротше, не вистачає кисню. Коротше, дивіться, друзі. Е, рак Яббі Вулкан. Це рак, е, який мешкає в Австралії. Е, досить таки цікавий рак для, як кажуть, утримання в наших акваріумах. Цей рак, до речі, в природі може зариватися в період посухи, зариватися в мул, майже без, ну, мул без, без води, і там протриматися місяця, то й два. І так, друзі, давайте зараз трішечки я вам розповім, як же ми робимо, е, то есть проводимо правильне утримання цього раку ми. Значить, як бачите, в нас акваріум. Це акваріум такий літрів вісімдесят, не доверху залитий водою. Чого не доверху залитий? Того, це робиться для того, щоб, ось як ви бачили тільки що яскравий приклад, коли, наприклад, вимикається або світло, зараз дуже часто вимикається світло, або забивається фільтр. Е, ракам не вистачає кисню, і вони, їм потрібно вилізти на якусь поверхню, щоб дихати атмосферним киснем. І от для цього робиться, щоб такий рівень води. Значить, як правильно, ну, як, як ми це робимо? Знову таки ж повторюсь, правильно, може в когось своє правильно, у нас своє правильно. Е, саме головне раку дати площу, площу води, а не об'єм. Що до чого я веду? До того, що можна зробити басейн, або якщо це у вас акваріум, можна зробити, краще зробити метр на метр розмір і висота стовба води <clears throat> десять сантиметрів, ніж столітровий акваріум його запхнути там тридцять на... Ну, ви зрозуміли, ніж стандартний столітровий акваріум. Стандартний столітровий акваріум це, як правило, сорок-п'ятдесят сантиметрів води. Воно їм не потрібно. Тому ракам краще зробити площу таку, щоб... Ну, тобто площу вони мають, а не об'єм води їм потрібно. І тоді вони, як по цій всій площі, як кажуть, розподіляться і будуть там нормально себе відчувати. На кожного рака, це з наших спостережень, потрібно два-три укритті використовувати. Чого так? Тому що цей рак в темну пору доби, або ж, ну, під час, як зараз, він постійно лазить, щось шукає, щось вишукує, там за харчами, десь щось там риє ґрунт.
Е, постійно він по акваріуму, ну, тобто по акваріуму чи по басейну він свій, прямує, крокує. <clears throat> І на, на, йому назустріч може зустрітися такий велетень, як зараз у нас ось, да, вилазить. І вони зможуть, можуть побитися, і цей велетень може цього меншого легко забити. Е, і от якраз на шляху малого рака укриття, він заліз і все, і той його не дістане. От чому я й кажу, що краще на кожного рака два-три укриття. Значить, якщо ви хочете отримати маточне поголів'я, наприклад, у вас сім'я, один самець і три самки, вам потрібно десь, ну, ну, десь краще, ну, води літрів сто, тобто от дивіться, метр на метр і на десять сантиметрів висоти. Оце вам буде гарно, гарний об'єм. два-три укриття на кожного. Е, якщо це в літній період часу, це можна не підігрівати воду. Рак цей живе від двадцяти до двадцяти восьми можна отримати. Що означає цей температурний, температурне коливання? А те, що при вищих температурах цей рак частіше линяє і швидше росте. І швидше, ну, тобто проходять всі його процеси. Але він менше живе. Я е, рекомендую, як за власним досвідом. Я тримаю раків маточного поголів'я. Температура двадцять градусів. Коли вона набрала ікру, я її пересаджую в акваріум окремий з укриттям. Більш там нема нікого, самку пересаджую. Температура також двадцять градусів. Вилупляється мальок, е, починає він сходити з самки. І потім я йому додаю двадцять чотири. Це для того робиться, щоб швидше мальок піднявся. Він швидше буде линяти і швидше підніматись до потрібного розміру, який там для вашого е, споживання чи для продажу буде найкращого, найкращого розміру. Для малечі, коли мальки зійшли з е, самки, ми використовуємо такі ось укриття. Це звичайна е, пластикова вагонка, яка була популярна в двохтисячних роках. Ми її нарізаємо по п'ять сантиметрів шматочками і робимо отак, дивіться. Скільки хочете, скільки робите поверхів. Клітка тут десь сім на сім. Тобто рачок, який зійшов у вас із самки, він тут легко буде виживати і ховатися. Він сюди влізе до місячного віку. Коли він досягне місячного віку, зараз покажу, ну, мабуть, тільки в акваріумі, ми використовуємо також, як кажуть, продукти від, відходи виробництва, відходи будівництва. Отак. Ось це саме підвіконня. Також тут вже клітка йде півтора на півтора. І тут, будь ласка, заховається рак розміром чотири, а то й шість сантиметрів. Якщо це вже рак більший виросте розміром, ми використовуємо он такі трубки п'ятдесят міліметрів, це каналізаційна труба.
Це стосовно укриттів. Стосовно годування. Стосовно годування, повернемося до маточного поголів'я. Маточне поголів'я годується досить разно, як кажуть, разнообразним кормом, да? Різновидним, різновидним кормом. Е, від звичайних пластівців, вівсяних, просто сухих, пшениці і сухого гороха, до різних видів там мотиля, а то й трубочник, він дуже гарно їсть ізя і дуже гарно на ньому почувається. Хробаки дощові. Будь ласка, використовуйте равликів котушок, вон дивіться, лежать самі панцирі. То, то, тобто він досить таки е, в харчуванні досить різносторонній. Також цей рак полюбляє мідії. Можна взяти морожені мідії, е, на шматочки порізати. Також цей рак полюбляє рибу, можна взяти салаку і згодувати салакою. Не відмовляється він і від зелені, листя кульбаби, листя салату, листя кропиви. Е, також він дуже гарно їсть гарбуз варен-, варений, кабачок варений. Різно, як кажуть, різновидні, різновиди корму тут взагалі топ. Коли ми говоримо про мальків, вибачайте, скло брудне, коли ми говоримо про мальків, на перш, перших місяць-півтора я їм даю науплі артемії. Науплі артемії до переміжку, як кажуть, із трубочником, щоб вони швидше набирали свій розмір. Потім ми даємо їм для хітіна також е, катушки кидаємо, равлики, це такі катушки, які всі ви знаєте, які шкідники в акваріумі. Ну, а потім починаємо годувати і сухими кормами, і тетраміном, і різними видами кормів. Виростає він досить швидко, я ж кажу, чим вища температура у малька, тим швидше він буде рости. Ну, це все, звісно, затрати електроенергії. Е, кормова база, тут дуже величезні підміни дуже часто треба робити. Але це дуже файний, класний рак, який буде вам у вас в акваріумі дуже буде гарно вам приносити задоволення, коли ви будете за ним спостерігати. Вони дуже інтелектуально розумні. Вони, коли ви підходите до скла, вони до вас вилазять на годівлю. Дуже шикарний рак. Виростає він до десяти сантиметрів, це за власним спостереженням. Має, як кажуть, Ге, все він має. <clears throat> Поки ви його годуєте, поки він все має. Так що, друзі, отакий у нас чудове сьогодні цікаве відео. Хто хотів дізнатися, як правильно його вирощувати, як, ну, і, зокрема, як ми вирощуємо. Я думаю, вам сподобалось. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Заходьте до нас в коментарі, коментуйте, а краще замовляйте раків. Вони у нас завжди є в наявності по найнижчим цінам, які є в Україні. Е, були в нас трошечки такі нюанси, коли мені були з міста Харків погрози, що ми тобі розводню спалимо і приїдемо тебе знайдемо, тому що ціна в нас найнижча. А я кажу так. Люди хочуть, які не мають багато коштів, вони хочуть от попробувати цього рака. І вони от попробують, тому що в нас найнижча ціна. Так що, друзі, підписуйтесь. Нас прямуємо на три тисячі підписників і буде конкурс. Також ще забув додати, потрібна дуже шалена аерація і фільтрація. Коли ставите фільтрацію, краще ставити внутрішні фільтра з закритою кол, е, фільтрувальним елементом. Тому що коли отакий аерліфт, раки просто його гризуть губку, вони, вони підгризають, тобто її перемелюють. Краще ставити отакий звичайний закритий фільтр, і буде все добре. І аерація. Так що, друзі, всім дякую, всім до нових зустрічей. Бувайте!